Резиденцію Святого Миколая 18 грудня відкрили у приміщенні водонапірної вежі вперше. Житомирянка Лілія Ільницька привела до резиденції своїх доньок Машу, Дашу та Сашу.
Ви добре себе поводили цього року?
Да.
Чесно?
Да, чесно.
Що я вам вірю, я вам вірю. Угу. І ви б написали мені письмо?
Да.
Угу. Що написали?
Я написала набор чемоданчика доктора.
Угу.
А я написала чемоданчик и куколку. А я написала куколку.
Угу. Ну, якщо ви себе дійсно добре поводили, у вас все буде.
Йдуть новорічні свята, і діти дуже у нас люблять всякі такі розваги, люблять свята. Очікуємо дива, да, дівчата?
19 грудня все равно це день Миколайчика. Все равно для діток це Миколайчик. І вони вже ждуть завтрашнього дня, щоб під подушечку заглянуть.
Опа! Як тебе звати?
Никита.
Нікіта, Нікіта. Добре ти себе поводив цього року? <laughs> Я тобі вірю. Чого хочеш?
Давай.
Трамвайчик. Угу. Якщо дійсно поводиш все добре, у тебе все буде.
Для дітей ветеранів АТО та ООС сьогодні відбулася анімаційна програма, каже співорганізаторка заходу Юлія Хмілевська.
Анімаційна програма, під час якої буде зустріч зі Святим Миколаєм, можна буде пограти в різні ігри, потанцювати, можна буде зробити тигреня, символ Нового року, і отримати невеличкий подарунок. Можна сфотографуватися на фотозоні, написати листа Святому Миколаю та надіслати його у нашу новорічну пошту. Також внизу буде чекати на діток казкові ельфи, з якими також можна сфотографуватися.
На організацію резиденції Святого Миколая у Житомирі грошей з міського бюджету не виділяли, розповів керівник агенції розвитку міста Борис Пахолюк.
Тут дуже атмосферний простір, і саме тому ми вирішили зробити тут цю невеличку резиденцію. Тому можна побачити саму історичну споруду, подивитися на те, як вона зараз виглядає, і, звичайно, пофотографуватися на тих фотозонах, які сьогодні тут влаштовані, побачити Святого Миколая, побачити інших казкових героїв.
Резиденція Святого Миколая працюватиме до 20-ї години 19 грудня. Аліна Домбровська, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.